На засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій, як у залі суду, в ролі прокурора райуправління MNS, судді, перший віцемер Микола Корнійчук, обвинувачених – керівники бориспільських ринків. Загальний зміст зводиться до одного. На жодному ринку міста не виконують всі потрібні протипожежні вимоги.
Не відремонтована пожежна сигналізація, дерев'яні конструкції будівель не оброблені вогнезахисною речовиною. Щити пожежні не укомплектовуються первинними засобами пожежогасіння. Значить, допускається здача в оренду приміщень без дозволу державного пожежного нагляду на всіх ринках.
Він іноді зривається на крик. Головний МНСник району Юрій Овдієнко нарікає, виправити недоліки менеджери торгівельних майданчиків зобов'язані виключно безпеки своєї заради.
Інструкції немає, полбіди інструкції немає. Про що десь огнетушителя, вогнегасника немає, багратам немає. Но водопостачання, якщо сьогодні перевірили ринок той, що згорів, і перевірили на території сільгосптехніки, два водойоми гідрант в неробочому стані. Ви мене пробачте, що тоді розмову вести далі, як так ринок може существувати.
Останньою краплею в чаші терпіння рятувальників стало невелике займання смітника на центральному ринку, що сталося в ніч жіночого свята.
Привезіть план, ну закрить ринок його. Казав би міський, давайте завтра.
І незважаючи на те, що пожежа була настільки маленькою, що з нею впоралися охоронці торгівельного майданчика, рятувальники з міськвиконкомом протипожежним станом на ринках зайнялися не на жарт.
Гидрант работает, все в исправности, все нормально. Это у нас есть, я правильно говорю?
Але проїхати там пожежний автомобіль не зможе.
Там был момент, да, был момент, что чуть-чуть нельзя было проехать, стол не убрали, но забыли предприниматели. За ближайшие 3-4 метра месяца, так сказать, сделали и будем дальше и дальше устранять все недостатки.
Коли всі про і контра сказані, перший віцемер оголошує вердикт. Всі невідповідності нормам пожежної безпеки усунути. Виконання цього рішення контролюючим органам перевіряти. А у випадку неслухняності начальник райуправління MNS обіцяє застосувати свій головний козир – постанову восьмирічної давності, що дозволяє інспекторам закривати пожежонебезпечні ринки. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».